Пройшов цілий місяць після звільнення Залужного, і про це більше нічого не казали. Невідомо було, що в принципі відбувалося з Залужним. Після звільнення йому дали Героя України, і після цього ніяких новин взагалі не було. Але ось сьогодні стало відомо, що Зеленський направив Залужного послом у Великобританію, і це вже офіційно заявили. Така посада виглядає дуже несподівано для Залужного, для діючого генерала, чому його посилають на таку дипломатичну місію, і, в принципі, посол після головнокомандуючого – це таке пониження рангу, м'яко кажучи. Багато людей вже стали казати, що це начебто заслання, і в принципі виглядає це саме так. Тому що посол Великобританії насправді нічого не вирішує, а це доволі така середненька посада, особливо для Залужного, і в принципі вона ні на що не впливає. І це, напевно, найважливіше, чому Залужному дали саме посаду посла. Зеленський вже ж заявив, що це було бажання Залужного.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Така практика була розповсюджена ще в імперський час і була в Російській імперії, коли, наприклад, не могли звільнити людину і її просто посилали на якусь таку посаду, де вона була послом у якійсь країні і не торкалась внутрішньої політики, і там знаходилась на якійсь номінальній посаді, якраз посол – це в принципі саме про це. А все це виглядає досить дивно, тому що Залужний, в принципі, не має ніякого відношення до дипломатії, а вже ж останнім часом Залужний вів перемовини з різними генералами, з міністрами оборони, з головнокомандуючими західних країн, але все ж таки це було пов'язано суто військовою справою, суто по військовим питанням. Ще перед звільненням Залужного деякі західні ЗМІ писали про те, що йому пропонували посаду секретаря ер ен бе о. В принципі, така посада теж не дуже важлива, але вон-, але вона суто про внутрішню політику і, в принципі, вона стосується національної безпеки. Знову ж таки, ця сфера більш схожа на армійську і більш пов'язана хоча б з армією чи з військовою справою. Але тоді писали, що Залужний відмовився, потім Залужного звільнили, і після цього цілий місяць була мовчанка. Деякі справді помічають, що це може налагодити відносини між Великобританією та Україною на більш високому рівні, тому що Залужний, в принципі, раніше контактував з британськими лідерами. А це, в принципі, може і так, але Великобританія вже давно не відіграє провідну роль в українській допомозі. Зараз провідну роль відіграє Німеччина, якщо ми говоримо про Європу. Ну і, в принципі, Франція теж останнім часом якось активізувалась, але поки що тільки риторично. Тому навіть якщо говорити про чисто дипломатичні зв'язки, то Британія займає теж не таке важливе місце і, в принципі, від британців якоїсь великої допомоги вже ніхто не очікує. А тому таке рішення Зеленського виглядає як чисто політичне рішення, щоб Залужного перемістити подалі від внутрішньої політики України, щоб він перебував на території Великобританії, там займався якимось такими рядовими справами, не мав якогось чіткого контакту ні з армією, ні з політиками якимись українськими, і тоді сподіваються, що про Залужного просто забудуть і він втратить народну підтримку. До речі, згадав, що в принципі з Жуковим після Другої світової було щось подібне. Сталін боявся Жукова, боявся, що він може перехопити владу, а тому і відправляв його у заслання. Ось така доволі дивна паралель.